Жахлива трагедія. Окупанти вдарили по наших військових. Український журналіст заявляє, воїнів зібрали задля нагородження. Серед загиблих – брат медійника. Тим часом українські бійці кажуть про зупинку розширення присутності загарбників на півночі Покровська. Про все детально далі. Підпишіться на «Фабрику новин» і до справи. Журналіст Т С Н Дмитро Святненко повідомив про чергову трагедію. Російські окупанти завдали удару по українських військових, яких зібрали для нагородження. Серед загиблих воїнів – брат медійника. Він воював із двадцять третього року, пройшов ад у Кринках, Кураховому, Мар'їнці, Красногорівці. Його вбили росіяни, але не на полі бою, в глибокому тилу. Його разом із побратимами зібрали на плацу, щоб нагородити. Зібрали найкращих, найкращих пілотів і піхотинців бригади у наказовому порядку, на відкритій місцевості. Прилетіла балістика. Історія недбальства чи не недбальства повторилась, написав Святненко. Нагадаю, що раніше угруповання військ «Схід» повідомляло про російську комбіновану атаку по Дніпропетровщині, внаслідок якої були загиблі та поранені серед військовослужбовців Збройних сил. Відбулась вона першого листопада у суботу. Від ударів потерпали Нікополь, Піщанська, Покровська, Марганецька, Червоногригорівська громади, йшлось у повідомленні. На даному етапі працюють відповідні правоохоронні органи. Зокрема, перевіряються обставини щодо дотримання і виконання вимог розпоряджень головнокомандувача та Генерального штабу про своєчасність оповіщення про ракетну небезпеку, заборони, обмеження, розміщення особового складу та проведення нарад і зборів на відкритій місцевості, а також розміщення у непризначених для цього місцях, зазначали в угрупованні. Втім, чи пов'язані обидві події, наразі офіційно не повідомляється. Тим часом військовослужбовець Маркус зазначає, що для командирів прописана відповідальність за втрату техніки, але не за втрату людей. Нагадаю, що цього року у березні сталася трагедія на Дніпропетровщині. Тоді російська армія вдарила по полігону, де знаходились українські військові. Повідомлялось про загиблих та поранених. На той момент командувач сухопутних військ Михайло Драпатий написав: «Трагедія на полігоні – це жахливий наслідок ворожого удару. Війна вимагає швидких рішень, відповідальності та нових стандартів безпеки, інакше ми втрачаємо більше, ніж маємо». Тим часом тривають бої на фронті. Сьомий корпус швидкого реагування десантно-штурмових військ повідомив, що українські сили зупинили розширення присутності росіян на півночі Покровська. Також оборону Мирнограду було покращено додатковими силами. Військовий із позивним «Мучной» описує ситуацію на Покровському векторі так. На цьому відтинку фронту противник діє без пауз, постійно тисне, намагаючись обрізати всі підходи до міста та заблокувати маршрути, якими ще можна обережно заходити, але небезпечно. Тактика окупантів зараз проста – створювати засідки, заманювати нашу піхоту у вуличні пастки і тримати напругу на максимум, пише воїн. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Трагедія. Ворожий ракетний удар по українських військових. Є загиблі, багато поранених. І знову російський «Іскандер». Які деталі події уже відомі, які версії вже озвучені. Тим часом російська пропаганда уже робить вкиди. Докладніше розповімо далі. Підпишіться на «Фабрику новин» і починаємо. У неділю першого червня сухопутні війська Збройних сил України повідомили про трагедію. Сьогодні, першого червня, ворог завдав ракетного удару по розташуванню одного з навчальних підрозділів сухопутних військ зе ес України. На жаль, є загиблі та поранені військовослужбовці. У заяві окремо підкреслили: жодних шикувань чи масових зборів особового складу не проводилося. Після оголошення сигналу повітряної тривоги більшість особового складу перебувала в укриттях. Постраждалим надають кваліфіковану медичну допомогу, додають у повідомленні. У командуванні сухопутних військ створено комісію, розпочато службове розслідування. Командування та особовий склад оперативного командування «Схід» пообіцяли повне сприяння правоохоронним органам. У разі встановлення, що до загибелі та травмування військовослужбовців призвели дії або бездіяльність посадових осіб, винні будуть притягнуті до суворої відповідальності. О дванадцятій п'ятдесят сухопутні війська оновили інформацію. Станом на дванадцять п'ятдесят відомо про дванадцять загиблих і понад шістдесят поранених. Речник сухопутних військ Віталій Саранцев уточнив у коментарі Суспільному. На момент оголошення повітряної тривоги весь особовий склад перебував в укриттях, крім тих, хто, можливо, не встиг до них дістатись. Попередньо відомо, що це був «Іскандер», але остаточні дані будуть, коли місце удару буде досліджене експертами. Народна депутатка Мар'яна Безугла, яка неодноразово критикувала військове командування, цього разу визнала: «Вперше адекватна комунікація від сухопутних військ», написала вона, оприлюднивши скріншот заяви. Паралельно, як завжди, почала працювати російська пропаганда. Міністерство оборони ворога повідомило про нібито удар Росії по пункту запуску українських безпілотників дальнього радіусу дії на аеродромі в Чугуєві, Харківська область. Окупанти навіть виклали відео, але жодного підтвердження цієї інформації немає. У реальності такі так звані звіти Р Ф, як ми вже знаємо, не більше ніж частина фейкової кампанії. Українське командування цю заяву противника не коментувало, тому довіряємо лише достовірним джерелам та верифікованій інформації. Нагадаю, трагедія, що трапилась сьогодні, не перша подібна за останній час. двадцятого травня, на жаль, шість українських військовослужбовців загинули, понад десять були поранені через удар окупантів по стрільбищу на Сумщині. У результаті удару під час проведення занять на стрільбищі військової частини загинуло шість військовослужбовців, понад десять отримали поранення, повідомила Національна гвардія України двадцять першого травня. Командира частини відсторонили, а всі матеріали передані правоохоронцям. Командування ен ге у та правоохоронні органи дадуть жорстку правову оцінку діям усіх посадових осіб за результатами перевірки та розслідування, йдеться у повідомленні Нацгвардії. Ще одна трагедія – листопад дві тисячі двадцять третього року. Тоді ракета «Іскандер-М» вдарила по особовому складу сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади в Запорізькій області.
На момент удару там вручали нагороди до Дня артилериста. Внаслідок цинічної російської атаки близько двадцяти військових загинули, ще близько тридцяти були поранені, серед них і цивільні. Вся наша команда висловлює щирі співчуття родинам загиблих. Всі винні мають бути покарані. Україна втратила своїх захисників. Їх імена стануть частиною нашої пам'яті. Та чи стануть висновки частиною системних змін? І головне, як зберегти кожне життя, коли агресор цілить у саме серце нашої армії.
Майже п'ятсот дронів були спрямовані як на наші місця, в тому числі з розташуванням нашої авіації, так і на місця з навчальними центрами. І подія, яка сталася на Дніпропетровщині, двісті дев'яносто шостий навчальний центр, дванадцять загиблих внаслідок прильоту ворожої ракети та більше шістдесяти поранених. Це все вилилося в те, що командувач сухопутних військ Збройних сил України, генерал-лейтенант, якщо не помиляюся, Драпатий, суть тут не в званнях, суть в діях. Михайло Васильович Драпатий подав у відставку. Він написав заяву, що, мовляв, прошу мене звільнити з займаної посади командувача сухопутних військ, тому що я відчуваю відповідальність за те, що я не дозабезпечив збереження життів наших бійців, які перебувають на навчальних центрах. Це вже не перший випадок, коли по навчальних центрах прилітає, і Драпатий ось що написав, коротко зацитую його. Це усвідомлений крок, продиктований моїм особистим відчуттям відповідальності за трагедію на двісті тридцять дев'ятому полігоні, внаслідок якої загинули наші воїни. Насправді, я дуже сподіваюся, що Верховний головнокомандувач не прийме цю відставку, навпаки, Драпатий буде і далі продовжувати свою військову кар'єру як офіцер, який демонструє готовність жертвувати самим собою, своїми званнями, своїми, своєю позицією а, задля, задля задачі, яка ставиться перед, перед ним і перед його підлеглими. Тому що дуже рідко, коли в українській історії побачиш такі дії від е, генералів і такі вчинки, які вчинив Драпатий. Він подав у відставку, це цілком цивілізований підхід, але я абсолютно не бачу заперечення тому з боку бійців, щоб саме Драпатий був тим, хто подає у відставку. Так, у нас досі трапляється багато таких факапів, якщо звати факапів, трагічних факапів із підготовкою людей, із масованими зібраннями людей, але те, що командувач сухопутних військ відчуває за цим свою відповідальність, і він реально визнає, що хтось має понести врешті-решт за це відповідальність, і він готовий бути тим, хто це зробить, ну, воно насправді, ну, насправді дуже багато чого коштує. Тому я сподіваюся, що президент навпаки залишить Драпатого на посаді, навпаки Драпатий буде в майбутньому кар'єрно далі зростати. Тому що нам такі генерали, як він, потрібні. Тим паче, що саме під керівництвом Драпатого багато чого на фронті покращилося. Покращилося в підсумку, зважаючи на те, що росіяни надзвичайно інтенсивно атакують саме зараз на передовій. За підсумками травня, вчора ми фактично мали можливість підбивати ці підсумки. Так от, за підсумками травня, якщо говорити у порівнянні з квітнем, ворог приблизно на на одну п'яту зростив е, інтенсивність бойових зіткнень на дев'ятнадцять відсотків. Якщо в квітні в середньому росіяни штурмували, здійснювали сто п'ятдесят п'ять атак за добу, то впродовж травня це було вже сто вісімдесят чотири атаки. Вдумайтеся, лише сто вісімдесят чотири атаки. На фоні переговорного процесу це зовсім не здається і не видається як дії, спрямовані на те, що є у нашого противника готовність бодай про щось домовлятися. сто вісімдесят чотири атаки щодоби. Відповідно, більшість цих атак до третини спрямовані на Покровському напрямку, і я зараз, переходячи до огляду карти безпосередньо бойових дій, буду стверджувати і надалі, на моє суб'єктивне переконання, все ж таки Донецький, Покровський фронт, він в статусі номер один для окупантів на їхній літній наступ. Хоча, до речі, літній наступ почався несподівано цікаво, з точки зору того, що це саме Україна завдала глибинних і дуже болючих ударів по території Росії, а не росіяни. Тому Донецький напрямок номер один, але, безсумнівно, у нас є певні зміни і певні речі, які відбуваються і на північному, і навіть на південному фронтах, про що поговоримо далі. Отже, Північний фронт, Сумщина насамперед, за останній час навіть на мапі Deep State відобразилася окупація просування в бік населеного пункту Володимирівка. От ми можемо побачити цю застраховану територію. Більш того, можу сказати, що в мене є інформація щодо присутності противника у населеному пункті Кіндратівка, це на Хотінському напрямку на е, Сумщині. Але, але найголовніше, що тут я вважаю і продовжую стверджувати, що це не є катастрофою. Тому що на Сумщині, насправді, з досвіду мого спілкування з бійцями, мені відомо, що на Сумщині є хороші лінії оборони. Насправді дуже хороші. Вони зроблені непогано. І те все, що зараз росіяни завойовують, це такий собі сіряк. Сіра зона, яка тільки зараз дійшла до, по суті, що перших перешкод, в які росіяни вперлися.